Нове футбольне поле в передмісті Львова. Завдяки громадським активістам для місцевого населення у Білогорщі облаштували стадіон. Урочисте відкриття, смаколики та усміхнені обличчя. Люди нарешті дочекалися своєї мрії. Загалом на спорудження футбольного поля витратили понад 160 тисяч гривень. Гроші на розвиток інфраструктури свого села пожертвували місцеві жителі та Європейський Союз.
Юра роздумує, яку професію йому б обрати – чи то поліцейського, чи то футболіста. У своєму юному віці хлопець знає все про футбол та влучно забиває пенальті.
Футбол – це моя половинка життя. І як почали будувати цей стадіон, то я став дуже радий.
160 тисяч гривень на цей стадіон. Діти роками не мали де ганяти м'яча і ось дочекалися. Мрія здійснилася. Урочисто відкритий шлях на нове футбольне поле доручили юним футболістам. Діти кажуть, на старому стадіоні вправлятися з м'ячем було неможливо. Через занедбану ділянку хлопці не раз ранили коліна. Зараз молоді спортсмени не бояться за свої ноги. На новому футбольному полі і простір, і комфорт.
Тут було колись футбольне поле, але погане було. А зараз роблять, буде дуже файно.
Соломійка в футбол не грає, зате охоче вболіває. Отож прийшла розмалювати майбутніх королів спорту.
Я малюю діткам меншим на ручках м'ячики, а старшим діткам можна на ручках або на щічках.
А ось малий Михайлик дає майстер-клас, як правильно забивати голи.
Ну, б'ють п'яткою або лівою п'яткою.
Старші хоч у футбол не грають, зате ідею відкриття стадіону підтримали, допомагали хто чим міг.
Я рахую, що це дуже добре відкриття такого стадіону. Думаю, підростаюча, ну, діти, молодь буде мати чим займатися. І так само залучати всіх молодих сюди. Хто зміг прийти, хто був, то допомагав городити тут все, облаштовувати цей стадіон.
Наші білогорські діти будуть мати де займатися.
Гроші на цей стадіон виділив Європейський Союз та зібрала місцева громада. Всі роботи тривали понад півтора року. До завершення остаточного облаштування залишилося лише посіяти траву та поставити лавочки.
Вони запропонували от зробити, вирівняти площу, тому що, ну, як для них важлива була саме рівна поверхня, засіяти її травою, огородити територію, щоб це вже було таке визначене поле, також встановити дренажну систему для того, щоб воно не вимивалося водою, і декілька лавок встановити.
В майбутньому місцеві жителі планують встановити на цьому полі полив та освітлення, а також збільшити фан-зону. Іванна Галайко, Андрій Турянський. ПравдаТУТ.